Всім привіт! Починаємо новий влог, і в ньому я вам розповім про те, чому я пішла з курсів англійської мови безкоштовних, чому на нас наскаржились сусіди, чому в нас штраф за квартиру, з якої ми з'їхали, як так за тиждень в нас просто все навалилося. Якраз приїхала мама Паші, і на наступний день до нас вже прийшов менеджер нашого комплексу і просто ввічливо нас повідомив про те, що наші сусіди, які заїхали тиждень тому, на нас поскаржилися на шум. Але на шум не такий, що там, не знаю, ми там танцювали до часу ночі, співали, там, не знаю, що ми могли там робити. Е- на Андрюшкін біг по квартирі. Я була така спочатку, кажу, ну так, кажу, можливо, він вчора бігав, ну там в десятій вечора він там один раз скандал закатив, і може бігав з кімнати в кімнату, бо приїхала бабушка, і він там їй все показував. Ну це такі були точечні, якісь там побігав, там побігав. Я кажу, це тільки вчора чи, ну, якісь проблеми? Він каже, ну це протягом тижня. І пішов. А сусіди заїхали тиждень тому. Ми заїхали три тижні, як живемо, а вони заїхали тиждень тому. Тому ми були шоковані. Там пара десь така тридцять п'ять-сорок років їм, без дітей. Було дуже неприємно, що вони на нас поскаржилися, оскільки це був шум від дитини. Ну, одиничний якийсь раз він там побігав, і через це вони вже поскаржилися. Але ми плануємо тут жити ще мінімум десять місяців, вони так само. І е, я не витримала, пішла до сусідів, не пішла, е, оскільки тут це не, ну, ненормально ходити розбиратися з сусідами, ненормально. Е, тому треба йти до менеджера і там все дізнаватися. Я пішла до менеджера через там десять хвилин вже після того, як він прийшов, я до нього підійшла, кажу, давайте ми відразу на березі всі питання ці вирішимо, які наслідки, які мої права. Я відкрила договір, в цьому договорі я прочитала про те, що да, типу, треба не шуміти, але що таке поняття шуму? Типу, не розпис, не розписан час, що треба там з дев'ятої вечора до дев'ятої ранку там мовчати, як миші, щоб не заважати. Типу, це ніч, я розумію, всі сплять. Але, типу, вдень ми живемо в трьохповерховому будинку, в якому десь тридцять квартир приблизно, і сусіди всюди є. Тому будинки, якщо ви знаєте, вони в Америці там в дев'яносто п'яти відсотках, там в залежності від штату, вони будуються, ну, я не знаю правильних цих термінів, скажу каркасні. Тобто вони без не цементні, ніяк в нас там зроблені. Вони просто побудовані дерев'яшки, з перекриттям фанерним і все. Типу, нічого там такого немає. Тому, звісно, я йому поясню, що звукоізоляції немає. Тобто ми чуємо так само сусідів, але я не знала, що треба через це бігти, типу, скаржитись на це. Да? У нас сусіди, в них є собака, вона бігає інколи, але... Ну, типу, і вони так само розмовляють, там, афроамериканці, вони дуже голосно розмовляють, там на балконі можуть сидіти, там щось сказати. Але я навіть і не думала, ну, скаржитися. Я йому це все перекладаю, кажу, він, е, а він мені на що відповідає, що в кожного свій рівень чутливості до шуму. І я така зрозуміла, що... Да. Але він каже, що три попередження, да, вони три рази приходять до тебе додому. Е, на після третього разу, якщо там нічого ми не змінюємо і заважаємо всім на світі, то вони розривають договір. Але це, він каже, що це дуже в крайніх випадках, майже там ніколи вони цього не роблять, завжди якісь там виходять там з цієї ситуації. Взяла <laughs> на вулицю знімати влог з розряджений стабілізатор, тому буду якось так пробувати записати. Тому, да, було дуже неприємно, ми з ними поспілкувалися, вияснили, що да, тобто нам треба трошки дивитися за Андрюшею в тому плані, щоб не, чересчур не бігав, якщо там до нас гості приходять, він там з подружкою, інколи дійсно вони там доганялки грались, прятки, ну окей, типу я зроблю висновок, в ці ігри вони будуть гратися на вулиці. Поки що ми не знаємо, чим далі закінчиться ця ситуація, чи будемо ми з ними конфліктувати, не хочеться ніяких конфліктів, але ну, так само і себе треба відстоювати, щоб не залякували, бо я оце в п'ятницю, суботу взагалі, ну, тобто Таня приїхала, треба було розважати, кудись ходити, ми там і ходили, але настільки був настрій такий, о, ну, вже зіпсований тим, що в нас вже тут якісь проблеми, хоча, ну, ми сподівалися, ми жили до цього п'ять місяців, теж на другому поверсі, до нас жодного разу не було зауважень, тому це було дивно. І я вирішила, що на другий раз, коли вони на нас пожаліються, і я буду розуміти, що це м, на, на, безпочвенно, забула, як буде на українське, що це там через, знову через Андрюшу, через якийсь біг, він може бігти, такі подробиці, наприклад, в туалет, і він може просто бігти по кімнаті і вибирати. У нас три туалети, три. І він може бігти, і це така гра в нас. Він каже, я хочу от в той зараз. Тобто і ми біжимо в, біжимо в інший туалет. І це, да, він біжить. Тобто, але це секунда, все. Коротше, вирішила, якщо вони ще раз будуть так робити, то е, ми напишемо скаргу на скаргу. Ось пояснимо наш там душевний стан, що чому вони так роблять, тут так можна робити. І ми вирішили по всім цим фронтам, я там все придумала, як написати.
Чекаємо, але сподіваємося, що не буде. Я дійсно дивлюсь за Андрюшою, дійсно хочу зробити, щоб такого не було. Але якщо буде конфліктна ситуація, то будемо відстоювати себе. І так само про курси. Пішла я на ці курси безкоштовні. Це створила одна українка, як я розумію, вона там один з організаторів цього всього, але е, вчителі американці. І спочатку в мене була проблема з тим, що вчити англійський на англійський трошки важко, бо я в нього питаю якесь слово, там, чи він розуміє, що я не знаю цього слова, я не можу взяти перекладач, бо я тоді дивилася з телефону цей Zoom, і не можу перекласти. І він каже, ну це слово бр-бр-бр, перекладається там бр-бр-бр, там, чи, наприклад, ну, я не знаю ні першого, ні другого, тому як я можу в якесь там предложення ставити слово, там, не знаю, питають про погоду, а я кажу, там, да, на небі летить слон. Ну, наприклад, це просто супербазовий якийсь приклад, такий, щоб зрозуміти. Не хочу казати просто все підряд. Тому е, я походила два заняття, і там було, ну, домашок немає, типу, якось так все було, типу, ну, не робите, то не робите, не знаєш, ну, посміялися, не знаєш, і далі там десять людей, поки кожен відповість, ти півгодини сидиш, просто дивишся, і люди наугад щось кажуть. Ну, дуже якось таке трошки, не, ну, не хочу так ходити, займатися. І я написала організатору, що трошки мені важко, кажу, ну буду, не зможу так ходити, ще й вечір, з сьомої до дев'ятої, коли я просто валюсь з ніг, бо цілий день з Андрюшею. Це не, не моя історія, на жаль, зараз не мій варіант взагалі вчити так англійську. Вона каже, іди на курс нижче, найнижче, А два називається. І там по часу вони п'ятниця, субота, неділя з дванадцятої до другої години дня. Я думаю, ну, мабуть, це буде там кращий варіант. Вони скинули мені в записі їхній один урок, ще щось там, цю книжку, яка в мене є. Я подивилася, що там, по-перше, п'ятдесят п'ять плюс жінки, там чоловіки, і всі так або мовчать, або вона каже, просто повторюйте за мною там якесь слово, і всі разом тра-та-та, тра-та, ну, там повторюють. Тобто потім мовчать, там один, він взагалі майже нічого не відповідав весь урок, там, ну, тобто просто дивився. Ну, це, ну, я не розумію, як вони мають проходити ці курси, щоб вони приносили користь, коли ти займаєшся групою. Не розумію. Я подивилася і трошки так, ну, скептично до цього всього поставила, зрозуміла, що я не буду витрачати зараз час, і все, я написала, дякую, що виділили час, що я сходила, мала такий шанс, але є там черга, хто хоче спробувати, хай йдуть, не моя історія онлайн-курси. Тому зараз буду скачувати Duolingo, повторювати.
Базові якісь слова, бо коли є набір слів, то в тебе база є там слів, навіть якщо ти кажеш в неправильному часі, ти хоча б розмовляєш про погоду, ну, тобто в такому плані. Тому треба вчити, і за півроку у мене додавались, звичайно, слова, там я там щось розумію, можу пояснити, але недостатньо для того, щоб, наприклад, іти там в офіс працювати. Взагалі ні. І так само про штраф, чому нам виписали штраф. Ми коли з'їхали, нам сказали, все окей, ми вимили там повністю всю квартиру, але через десь три тижні нам прийшов, е, е, прийшло списання по умолчанню просто з нашого рахунку вісімдесят два долари. Через те, що це якийсь називається стандартний клінінг в них. Вони знайшли якесь пятно, е, але ми викликали нашого друга, який працює в цій сфері, він нам вимив там вікно, це пятно, бо один раз дійсно розлила каву, і я його помила, але пятно залишилось, і ми так завтра-завтра, і довели до того, що прийшлось викликати мити. І це одне, один нюанс був, все інше було ідеально. Але вони зняли за це там щось п'ятдесят доларів і там тридцять за там стандартний клінінг, просто що, хоча ми вимили навіть плінтуса, щоб ви уявляли, тут люди просто з'їжджають, забирають речі, підмітають, ну, максимум, і просто йдуть. І потім вони приходять мить і виставляють тобі рахунок. Але ми планували, що нам не виставлять рахунок, але нам виставили. Ми трошки е, розстроїлися, звичайно, що треба такі гроші платити. Ну, за ці гроші можна було заплатити за місяць кредит за наші два телефони. Ну, наприклад, порівняти, що таке вісімдесят доларів тут. Тому трошки неприємно було. Паша пішов до них розбиратися. Вони сказали, що вони спитають у тих, хто там був, вони мали сфотографувати до-після, типу, що дійсно, якщо там це було, вони мають підтвердити. Поки що пройшло чотири дні, вони знову мовчать. Тобто тут треба ходити, нагадувати. Інколи якісь питання вони швидко вирішать, такі якісь проблемні, ну я, я вже зрозуміла дуже-дуже довго. У нас карпет, типу, це килим, він дуже старий. Тобто там навіть шерсть досі, я інколи, коли пилосошу, досі вилазить шерсть, якась там тварина жила. Тобто ми заїхали, такий специфічний запах був. Все інше у нас питань немає, але до килима реально були питання, бо ми жили в ідеальній квартирі, де був такий ворс, а тут отакий, і весь такий прям кусочками, так весь кусочок. Коротше, не, не, ну, брудний такий якийсь, ми його вимивали, чистили, ходили до них. І сьогодні тільки що відкриваю двері нашої квартири, напроти квартири, яка звільнилась три дні тому, і там стелять новий килим повністю в усій квартирі. І мені, в мене питання, чому? Чому вони не змінили в нашій квартирі, що це рахується ще нормальний карпет, а як вони жили ті, які з'їхали, який там був, що вони прям його змінили повністю. Коротше, всі ці питання зараз виясняємо. Сказали, що якщо вони не знайдуть підтвердження того, за що вони зняли в нас з попередньої квартири ці, ці гроші, нам не покажуть, то вони повернуть.
Але не знаю, поки що чекаємо. Так само я розповідала в попередньому відео про те, що нам прийшов рахунок там на шістдесят доларів за те, що ми ходили з Андрюшкою в Urgent Care, це коли він захворів, ми платили там двісті доларів за все, там з ліками, і здали безкоштовний аналіз, а потім прийшов чомусь рахунок. Ми ходили, дізнавалися, вони сказали, що ой, як так вийшло, і вам вас мали попередити, що якщо що, то ваші якісь там аналізи передадуть Андрюшкини на перевірку в якусь іншу лабораторію, взагалі іншу, не там, де ми здавали і ходили до них. І після цього вони е, сказали, що вирішать це питання, дали мені номер, я дзвонила, і, коротше, після того ніхто вже там трубку не брав. Я в шоці, я дзвонила, Паша на роботі, я не можу туди піти, я їм дзвоню, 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 а час іде, і там я не хотіла, щоб вже нам якийсь штраф вписали, і все. І після цього я просто заплатила ці гроші. І все, отакі розводняки тут в Америці, треба дуже за цим слідкувати, все до, до останньої хвилини питати про всі ці моменти з оплатами, з грошима, тому трошки, да, розстроєна. Це моє сонечко прийшло. З бабушкою гуляє, поки я хотіла записати відео, вже награвся. У нас взагалі вперше, вона Андрюша в штанах, в кофті. У нас взагалі вперше на цьому тижні, от якраз Таня приїхала в четвер, і рівно з четверга, от по сьогодні, тупо похолодало. Просто, дай шнурок зав'яжу, Андрій, ти зараз падеш. Ну, ладно. Ось, похолодало, що ми ходимо в кофтах, штанах. Я дістала два пакети з речами, які ми не відкривали півроку. Півроку лежали речі, складені, ну так, осінню зиму. Ми, ми всі пів, півроку ходили тільки в шортах, в платтях, Андрюша теж в футболках. Навіть не вдягав тут ні штани, ні разу. І тут все. Оце вчора, позавчора ми вже почали ці теплі речі, я вже теж познаходила свої штани. І дуже незвично тут ходити в чомусь теплому. Але, як показує погода, через тиждень чи щось таке тут знову буде там тридцять градусів. А в ці дні, як так тут могло бути, температура з тридцяти впала до одинадцяти, до тринадцяти. Дуже холодно було. Це вийшло, в нас тепер на басейні нікого. То взагалі мало і так ходило людей, а тепер нікого немає. Це ми беремо велик з Андрюшкою. Купили йому вчора самокат новий. Не захотів чогось на ньому сьогодні виходити. О Боже. О Боже. Да, да. Давай тебе покатаю, тримайся. В туалет хочеш? Пішли, пішли. Зайшли в наш зал. Отак він виглядає. Може, колись сюди почнемо ходити з Андрюшкіним. Ти займаєшся? Вау! Тримайся. Він любить тут гратися, поки нікого немає.
Я думала, почну з вихідних, там вже буду вільна, але за ці п'ять днів, що вже Таня приїхала, взагалі немає часу, ми кудись їздимо по всім вихідним дням. Треба ще навчитися їздити. І будемо тоді вже спокійно кудись виїжджати, кататися. Дуже смішно, що в мене два тижні вже цей телефон. Я тільки що побачила, що можна знімати не просто відео, а ти натискаєш, бачите, фон розмитий. Кінематографічний якийсь там фон, і прикольно. Тепер можна знімати, людей не буде так видно, які поруч десь проходять, коли ти там в якомусь місці, магазині, наприклад. Що ти робиш, Андрюшка?
Я, мама, це я любити.
<laughs> Треба вирости, тоді зможеш. Бачу, там хлопчики прийшли, маленькі, з бабушкою твоєю граються. Поділишся бабушкою? Можна вони пограються?
Не може.
Чого? Це чия бабушка?
Не моя.
<laughs> Ну то біжи до неї. Побігли. Прийдемо додому, покажу, що нам привезла пашна мама з України. А, ну, там більше там, для мене якісь скарби. Зараз буду вдома, познімаю. Те, що я просила мені привезти, це така юбка. Мені колись подарували її, і випадково я після того, як роздала всі речі, в мене в Україні не залишилось нічого дома мого. Ні взуття, ми все віддали, те, що не забрали мої друзі, ми віддали в благодім. Це в нас в Ірпіні такий є благодійний як магазин, але там потім продають ці речі, а комусь віддають, як я розумію. Всі іграшки, ліжка Андрюшини, всі Андрюшини іграшки. Ну, все, що можна було віддати, продати, то все це, щоб воно не лежало два роки, то все повіддавали. Ось це те, що привезла з ліків. Все, Андрюша вже мені буде заважати. Але, да, позамовляли, бо тут теж все є, понятно, можна це все купити, але, ну, по ціні це набагато дешевше, і плюс я знаю, як воно діє точно, тому понакупляли. Ще коли я працювала в податковій в Україні, перше, що я собі купила, коли почала працювати за комп'ютером, я пам'ятаю, що це було дуже дорого на момент, коли я там отримувала там дві-три тисячі зарплати, купити окуляри там за тисячу півтори це було дорого. Але купили. Це спеціальні з таким бліком, як синім, для комп'ютера, щоб не псувався зір.
Ось на балкон це такі купила килимочок, щоб тут Андрюшка грався. Не знаю, дуже подобається в магазині Рос. Це такий бюджетний магазин тут відносно нових речей зі знижкою завжди. Коштував дванадцять доларів. І така корзинка дуже якісна, коштувала десь одинадцять доларів. Все, він тепер приходить, йому подарували таке ще лего. То він тут приходить, на ньому складає щось, і так що є чим зайнятися дитині точно. І Андрюшки книжки теж класні. Тут теж можна на Амазоні купити, але вони в сто разів дорожче коштують, тому це такий подаруночок був для Андруші. І потім я спитала для цікавості, то, то книжки ці, їх тут штучок десять, коштувало десь вісімсот гривень. Я була трошки в шоці від цін. Буду вже закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимося у наступному. Всім пока!
Всім пока!